Антон – студент другого курсу Мукачівського професійного політехнічного коледжу. Юнак здобуває спеціальність оператора та монтера з обслуговування електроустаткування.
Моя спеціальність спеціалізується на ремонті різних електричних приладів та їхніх установок. На даному робочому місці ми можемо підключити сонячну електростанцію, міні-модель. Тут можна навчитися підключати правильно контролер, їх налаштовувати та підбирати їх по потужності і підбирати, як вони будуть правильно працювати. А також ми ще можемо підключати вітрогенератори більшої потужності. Даний вітрогенератор 500 Вт, його потужність 500 Вт, 12 вольт. Він заряджає акумулятор 40 ампер за 4 години.
А от Іван та Максим в майбутньому працюватимуть у сфері зеленої енергетики. Сьогодні у профільній майстерні відточують навички роботи з накопичувальними станціями та обслуговуванням сонячних панелей. Розповідають, як все працює.
Ми відповідаємо за всі етапи, тобто від монтажу панелі, підбору розрахунку обладнання до фінішного запуску, підключки під зелений тариф, під ключ і так далі. Тут у нас частина сонячної електростанції потужністю 15 кВт. Вона складається з акумуляторів 15 кВт та інвертора 15 кВт. Також у нас є зображено, як змонтовані у нас панелі. Сонячна електростанція 15 кВт. Зроблено на плоскодахове кріплення схід-захід.
І тут взагалі багато нових технологій з'явилося в цій майстерні. І ми взагалі можемо навіть вже навчатися на готовій системі. Наприклад, як у нас вже є 15 кіловатні системи на даху майстерні, і ми можемо вже навіть проводити заміри, які вони є реальні.
Сучасне устаткування для роботи з генеруючими батареями та сонячними панелями. Сьогодні офіційно свої двері відкрила майстерня на базі Мукачівського професійного політехнічного коледжу. У закладі навчатимуть кваліфікованих працівників з 9 різних спеціальностей.
Це професії електроніка, це оператори верстатів з програмним керуванням, токар, фрезерувальник, це також офісна справа, це електрики. Ну і якщо ми зараз говоримо про сучасні професії, це які ми ліцензували буквально в квітні місяці, це майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики. Ось наш новий навчально-практичний центр, це базовий. А також уже поспіль 2 роки ми готуємо монтажників систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту та аспірації.
Варто зауважити, що студенти проходять виробничу практику на успішних діючих підприємствах на теренах краю, що дозволяє їм на практиці закріпити здобуті у закладі знання.
Дякуємо компаніям, роботодавцям, які, безперечно, є дотичні до нашого освітнього процесу, які Допомагають, і наші учні не просто ми їх навчаємо, вони залишаються в нас на виробництві, в стінах, ну, тобто мається на увазі в Закарпатті.
Освітній осередок створили у 2024 році у межах національного проекту «100 майстерень». Обладнали навчально-практичний центр клімат технологій та систем енергозбереження.
В Закарпатті чи не єдина область, де є майже всі альтернативні джерела забезпечення електроенергії. Це і вітер, це і вода, це і сонце, і добування газу. Це все відбувається на Закарпатті. Звичайно, потрібні фахівці. І саме зараз цей коледж участвував в гранті, де за рахунок трьох бюджетів ми маємо все-таки забезпечувати студентів новими платформами, де вони можуть навчатися, і це має бути сучасне обладнання.
Для реалізації ініціативи з державного бюджету спрямували 2 мільйони 940 тисяч гривень, 750 тисяч гривень з обласного, ще 510 тисяч гривень зі спеціального фонду закладу освіти.
Ми ознайомлювалися з невеличким профтехпростором, проект якого коштував біля 4 мільйонів гривень. Спілкуючись із бізнесом, виявляючи попит, ми впроваджуємо нові сучасні професії, які мають забезпечити той потенціал, виробничий потенціал Закарпатської області.
Майстерню обладнали новітнім устаткуванням та сучасними верстатами з числовим програмним керуванням.
В цьому центрі у нас є технологічне обладнання для виготовлення систем вентиляції, для виготовлення повітропроводів, саме повітряної вентиляції і круглої вентиляції. Є у нас навчально-практичні стенди для встановлення монтажу спліт-систем. В області зараз дуже починають розвивати зелену енергетику. Таких спеціалістів немає в Україні, тобто зараз це критично, але так як є попит на це, тому таких спеціалістів потрібно готувати.
Такі майстерні покликані підвищити інтерес до робітничих професій, зацікавити майбутніх абітурієнтів вступати до професійних коледжів, аби в подальшому працевлаштуватися.
Професійна освіта є одним із самих пріоритетних векторів розвитку і стабільності економіки. І якщо ми зараз цей вектор не підтримуємо професійної освіти, робітничі професії, нові спеціальності, які ми започатковуємо, які є в тренді, які є найбільш запитаними, то звісно, що ми не зможемо розвивати економіку. Ми маємо приклади того, що Ізраїль, наприклад, та країна, яка і воює, і економічно розвивається, і має дуже високий потенціал.
Досвід відкриття такого типу платформ для професійного розвитку стане хорошою практикою у подібних закладах на території рідного Закарпаття. А заклади, в свою чергу, обмінюються досвідом для наближення рівня освіти до європейського.
Усіх Професійних ліцеях створюються такі центри. І думаю, що в недалекому майбутньому у школах будуть говорити: не будеш вчитися, не поступиш в ПТУ, тому що випускник ПТУ має бути не тільки знаннями хорошими, а сучасними на рівні тих, які потребує життя, і щоб мати вагу впливу не тільки в нашій області, державі, а цінилися і у всій Європі.
Як повідомили в закладі, з нового навчального року основний фокус набору студентів буде здійснюватися саме на спеціальності, пов'язані з зеленою енергетикою.